Ну що, розпочинаємо. Проводимо відкриття цінових пропозицій щодо закупівлі продукти харчові готові гомогенізовані для дитячого та дієтичного харчування. Коротко, це суміші сухі для малят. Було подано три пропозиції, які були прийняті. Пропозиція номер 1. Так, фізична особа-підприємець Буглак Володимир Вікторович. Адреса: місто Полтава, вулиця Великотирнівська, 37/1, квартира 28. Цінова пропозиція подана на загальну вартість 133 тисячі 136 гривень 64 копійки з ПДВ.
Давай забереться.
Хто пише, записали, будь ласка. Так, а ну скажи ще, яка я запишу сразу.
Суму
Да, сюди.
133 133 тисячі 136 64.
Так, цінова пропозиція номер 2. Приватне підприємство «Юрпал». Адреса 3630, місто Полтава, вулиця Половка, 88/1, кімната 3. Загальна вартість цінової пропозиції 189 тисяч 415 67 копійок. 189 тисяч 415 67 копійок. Цінова пропозиція номер 3. Цінова пропозиція номер 3. Так. Приватне підприємство торгівельна фірма «Антошка». 65098, місто Одеса, вулиця Боженка, 19.
Так, загальна вартість цінової пропозиції 272 тисячі 442 гривні 94 копійки. З ПДВ.
Сколько?
Зараз продиктую ще. 272 тисячі 442 94 копійки. На цьому зараз перевіряємо наявність документів.
Що приймаємо оцінки, будемо розглядати внутрішній законодавчу інформацію надійшла. Що стосується Буглак, що потрібно протокол, то знаю. Завтра дивіться на портал. Дякую за увагу.